Як класно, що ти завітав на канал Юрко. Того, що зараз ми будемо дивитися крутий настрільний бій на Леопарді першому, в якому наш герой, трошки пізніше скажу його нікнейм, візьме три відміточки. Бій з десятим рівнем, і Лео вже починає настрілювати свій дамаг, дає в єбра і зашкірився під кущиком. Сьогодні наш стрілець із кущів, а також гірський в основному стрілець, покаже майстер-клас гри на цій німецькій техніці, на цьому німецькому чупа-чупсі, бо в нього довга паличка, якщо ти мене розумієш. <laughs> І гарні снаряди, які з тієї палички вилітають. І Балінт The Masochistic, такий нікнейм нашого сьогоднішнього танкіста, взяв камуфляж від Міли Йовович, щоб його було не видно, і маю тобі сказати, цього леопарда не так же, ой, не так же легко засвітити, тут трошечки протупив. Але нічого, нічого, бо пульок ще багато. І так, мапа у нас десятками, всі великі і страшні, всі хочуть щось наробити, степи, степи, степі, ну коротше, поле. <laughs> Поле, трошечки каміння, трошечки гор. І Є четвертий отримує уже у борта. Грильочок поруч також стріляє. А Єбро забив нашу ФВХу. Ти бач, яка французька... Не скажу хто. Так. Трошечки, трошечки марнує снаряди, вже мінімум двічі міг дать в того ЄБРа. Але що ж, не дав, то й не дав, як то кажуть. Тричі. Тричі, ну третій постріл вже був малоймовірний. Тим часом важкі танки, важка рашуюча група супротивників просто побила всіх наших, і Маус уже, по-моєму, трошечки заткує. Да, точно. Їде назад, а Леопард робить що? Ну, він дотримується найславетнішої традиції всіх танкістів, він тікає назад в кущі. <laughs> Що йому ще робити в цій ситуації? Тим паче, що з цієї позиції можна непогано настріляти. Цим наш танкіст і буде займатися найближчий час, бо чом би і не, в нього дуже гарна гармата, дуже швидкі колючі підкалібери, дуже багато супротивників, які на нього їдуть. Так, скільки там альфа, я забув вже чотириста двадцять. Да, доволі непогані снаряди, нічого не скажеш. Разом з гарматою, з оглядом і мобільністю вони роблять Леопард прям ідеальним для такого настрілу. Просто стій, стріляй, точність, швидкість пробиття. Все, що треба для життя. Отакі віршики від Юрчика. Якщо тобі вони подобаються або ні, можеш поставити вподобайку або дізлайк. Краще, ніж нічого в будь-якому випадку. Так, Лео вже накидав рівно чотири тисячі дамагу і просто продовжує знущатися з тих червоненьких. Хтось може подумати, що на цьому бій закінчиться, він всіх отак от перестріляє. Ну, не так все просто, не так все просто, бо там підтиснулись з центру вороги, там сто двадцять перший.
І ще є десь дві ЛТшки, які, які можуть багато неприємностей нашому танкісту дати, але він не стомлюється. Не стомлюється ні він, ні його екіпаж, який запхає ті снаряди по КД, просто суне в гармату, і вони вилітають з неї з неймовірною швидкістю. Так. три чотири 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 з мобільного, якщо що, замовляй бії, бії, бої, замовляй, танчики покупай, так, налітай, дає знову в шістдесят ТП. Слухай, вже шість тисяч шістсот дамагу настріляв. І, по-моєму, навіть не спрів сьогоднішній герой. Просто стоїть як кулемет, стріляє. Ну, майже, майже, як танковий кулемет. Давай, такий великий, крупнокаліберний, неспішний, але дуже кусючий є сотому, просто в кришку там залітає, чи в ту оптику, в, в планочку. Ну, коротше кажучи, боляче жирному, боляче, боляче, арта поступово підстрілює. Так, Є Б Р на центрі, наша рашуюча група в складі об'єкта два сім сім, Т п'ятдесят сім і Удеса п'ятнадцять шістнадцять, вони всі поперли по там восьмій-дев'ятій лінії. І щось там їх зустрічає Мінотавро. Та на коли ж ти вже влучиш того клятого єбра, ну? Скільки можна нам портити геймплей <laughs> своїми колісними танками. Ой, wargaming, wargaming. Так. Найшвидші пульки не влучають у найшвидший танк. Що ж таке буває? На цей раз, як то кажуть, броня перемогла гармату, але по дупі отримує четвертий, і це другий фраг від нашого героя. Але що тепер маємо за ситуацію? Наш раш якось призупинився, і леопард тут світиться. Світиться йому якось не сильно комфортно, а світять його швидше за все із центру. Там і Є Б Р, і Шерідан, і вони такі, м'яко кажучи, не дуже приємні товариші, бо вони світять, а їх дуже, дуже не видно чогось. Особливо Шерідана, незважаючи на те, що він той ще сарай. Але, але, але він все-таки ЛТ, і в нього по огляду значно крутіше, ніж у Леопарда буде. Значно крутіше. Така вже особливість тих легких танчиків, що навіть наш суперзрячий Леопард тут, бачиш, як йому, як йому страшно, як йому страшно виїжджати, він світиться в будь-який момент часу і не сильно розуміє, звідки, звідкись, звідкись ото звідти його висвічують. І, до речі, Суперкінь також почав наш грати. Он достоїть в куточку. Також грати в ПТХу. Шерідан. Шерідан засадив свій американський бронебійний нам прямо з лівого ребер'я. Але, але що? Але чекаємо. Чекаємо. Зараз якраз час поставити вподобачки, якщо ти не зробив, бо далі, бо далі буде пісня. Далі буде пісня. Цього леопарда дає в кущі, але там в землю влучив. І або він світиться в перманенті, хоча наче не мав, або Шерідан таки переїхав.
Що ж, е, втікати, як то кажуть, ніколи не пізно, того ж можна зробити це ще раз, <laughs> подумав Леопард і почав розривати дистанцію зі своїми ворогами, що насправді дуже правильно в цій ситуації, не було вже сенсу залишатися. Тим часом вісім десять рахунок, а ще хочеться, хочеться настріляти, бо наш герой вже дав майже сім з половиною тисяч сумарки і вирішив він доєднатися до суперконя, щоб йому не було так сумно стояти на балкончику. Так би мовити, щось трошки поспілкуватись, згадати минуле, коли арта ваншотила, да, а танки не перевертались, давно то було, але що ж. Нас більше цікавить, що зараз буде відбуватись там десь вдали, вдалеку, здалеку, десь суне Мінотавро, там є ей ем ікс, і що десь по вказівнику хоче стрільнути. Ну, як то кажуть, і рак риба, якщо риби немає, то і такий постріл можна зарахувати. Везеха потерпає від ей ем ікса, можна десь йому там дати. Ні, виявляється, не можна, от везесі наші можна. Вже вісім одинадцять, чотири проти скількох там, проти семи танків залишились наші герої у чотирьох. І не просто їм зараз. Не просто, хоча Леопард має дуже гарний огляд і дуже непогану позицію, з якої ти його ще достань. Ще достань, он до Шерідан помиляється, дуже довго він світиться, хотів дати везеху, і це була його фатальна помилка, бо він одразу відлетів. Одразу відлетів від нашого класного підкалібера, поляк виїжджає в простріл і... Що робить? Що робить цей німецький партизан кущовий? Хова, ти диш, просто накидає. Дуже боляче. Дуже боляче накидає, так би в кожному бою накидувати, як він туточки. Але ж і давай казати відверто, умови якраз для нашого леопарда. Все для нього склалось. І мапа, і його функціональні можливості, і такі от як союзнички, так і противнички. Все для того, щоб він ух, отримав від Єсотого на вісімсот тридцять дев'ять хпшок. Ти глянь, як просто в кущах. Отож, отак от діти в кущах стояти, а? Можна і на пів хп в обличчя отримати. <laughs> вісімсот тридцять дев'ять, щоб ти не розслаблявся. Каже, давай, давай, каже, везе, їдь на Є сто, ага, каже, в нього ХП нема. Да-да, знаємо ми таких. Ой, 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 не заїхав, не заїхав, не заїхав. А, все, скотився. Все, пішов по нахилу, як то кажуть, вниз.
Повернула його життя леопардівське. Я, звісно, жартую, але леопард що робить? Він хоче зайняти ще іншу позицію, бо там в кущах якось небезпечно. <laughs> Туди щось прилітають бебехи по вісімсот сорок <laughs> шкоди. Ой, не хочеться йому це робити другий раз, бо більше він не витримає. Так, везеха поперла, поперла добувати є сотого, а у ворогів ще десь суперкінь є. Ого, ого, куди сотка вкотила, ти глянь. Просто півмапи прокотила і вбила нашу везеху, до речі. Заткуючи назад, він, по-моєму, навіть не зупинявся, от Лео його не прострілив. Ох, ці німецькі каточки. Да-да. Так, що буде робити наш герой, як я і казав в кінці, як часто буває в наших епічних і настрільних боях, такі от найцікавіші моменти, коли вже так просто не вискочиш, бо твоє обличчя щось трошечки в дірочках. Зовсім трошечки. Там трошечки, трошечки, але просто дірочки великі. <laughs> Так, поки триває бій, я дякую всім, хто додивився до цього моменту, і взагалі всім, хто регулярно дивиться і коментує мої ролики. Да що ж так не залітає, ти глянь. Бо саме для вас я то і роблю. Дивіться, дивіться, отримуйте задоволення, чи що ви там отримуєте, я не знаю. Але отримуйте. Ех, так. Хай у вас буде все добре. Як то кажуть, дивіться, насолоджуйтесь, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал Юрко. Щоб мені було приємніше, я хотів робити для вас ще більше крутих і епічних роликів. Так, а тим часом Леопард, зробивши три фраги і вісім з половиною накидавши, їде шукати є сотого. І що? І, і, і знаходить таки його сраку. <laughs> Хе, німецьку сраку він знайшов і вбив. Чудово. Чудово зробив четвертий фраг, і тут уже звільнив він собі фланг. І навіть кінь підрівняв ворожого ей ем ікса, і зараз уже, уже ситуація в наших танкістів значно ліпша, ніж була спочатку. Але ще Мінотавр, ще Конкверор, який якраз... А, це наш союзний Конкверор загинув за союзна арта, залишилось двох проти трьох. І Лео їде, їде, дає дугу, щоб не просвітитися від суперконя, щоб його просто на межі огляду засвітити. І, можливо, щоб засвітити арту. Якраз він з цих позицій плюс-мінус може, став в кущі. От, от арта вона і в прицілі. Вже влучив таку піпку. А чом би і ні, господі, це ж wargaming. п'ятсот тридцять просто, просто в піксель.
Що ж, не пощастило блакитній арті. І суперкінь свої булочки підставляє американські, треба по ним бити, доки він спить. Чого ти ховаєшся, ти ж не світишся. Там же ж кущі кущові. А звичка, да? А страшно. <laughs> Ні, ну коли в тебе три відмітки, ти хочеш грати максимально обережно, а цей бій саме на ці показники. Отже, наш Лео просто, просто потрошечку, потрошечку накидає. Чом би і ні. Опа, в потилицю чотириста тридцять запхнув. П'ятий фраг в нього вже в кармані, треба ще робити шостий, сьомий, і це воїн. Це воїн, це шість фрагів, і десь там ще є Мінотавро. Індикатор показує, що вона прям фулова. Що може бути не так? Бо індикатор трошки неправильно завжди працює. Але якщо вона фулова, то це ой-ой-ой, це біда. Це біда, їдуть і Лео, і Суперкіні. Тут же два в одному. По-перше, треба дограти цей бій обережненько, а по-друге, не хочеться вилізти і вмерти. А пот-, а хочеться ж перемогти, а хвилина залишається. Хвилина, і треба шукати ту Мінотавру, ту тварюку міфічну. Так, ну і що? І що, і де, і хто, і нема. І немає, не світиться. Хвилина, хвилина бою залишається. І нема нікого. Тикають йому з тих кущів. Начебто воно і не стріляло нічого в суперконя. З чого він взяв, що з тих кущів? А може і стріляло, я не встиг помітити. А тут цього сто вісімдесят дві хпшки, але не, не влучає на ходу. Мінотавра стоїть, треба її розігрувати, вона дуже довго повертається. Не пробиває другий раз, ти глянь, що відбувається. Ей! О, Мінотавра в новорічному стилі, але її забирає союзний суперкінь. І нарешті, нарешті, це перемога в цьому класному, фантастичному настрільному бою в чудовому камуфляжі від Міли Йовович. Але нас більше цікавить саме результати цього епічного бою. Як я й казав, це три відмітки, це майстер, касталом, дуеліст, щось там настрільний, коротше кажучи, підтримка, основний калібр і воїн. Просто подивись, майже дванадцять тисяч настріляв наш леопард, шість фрагів зробив. Ну, майже в одне обличчя дотягнув цей бій до переможного кінця. Зробив все, що міг, що ще казати. Балінт the Мазохістік, просто красавчик. Ти також молодець, якщо вже вліпив вподобайку і підписався на канал Юрко, я тебе заряджаю на гарний настрій, на позитив. І до зустрічі <laughs> на вечірніх стрімчиках, якщо такі, звісно, будуть. Хай тобі щастить, бувай!